Доброго дня, дівчата і хлопці. Присіла на хвилинку і думаю, що потрібно пригадати те, на чому закінчили, і продовжити далі відносно експрес-гри на гітарі. Ми трошки з вами під час прогулянки познайомились з самою гітарою, з її будовою, з її налаштуванням. До речі, давайте пригадаємо, де налаштовується гітара, на якому ладу. Налаштовується гітара на п'ятому ладу та з першої струни. Перша струна налаштовується по камертону, друга по першій, третя по другій, четверта по третій, п'ята по шостій і шоста по п'ятій. І яким чином друга по першій? Другу натискаємо, першу відпускаємо, і вони мають зливатися. Третю, єдина струна, яка налаштовується на четвертому ладу, це третя. Ми її натискаємо, а другу відпускаємо. І ці дві струни мають звучати в унісон. В унісон, тобто зливатися. Далі, наступна струна, четверта, має налаштовуватись з третьою. І вони мають звучати так само в унісон, зливатися. Якщо цього немає, ви цього не почули, з часом, досвідом ви це відчуєте. Поки що я рекомендувала вам користуватися інтернет-настройкою онлайн. Набираєте онлайн настройка шестиструнної гітари, і там буде подано перша струна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Перша це буквочку Є буде позначатись. Мі, тобто перша струна після налаштування відповідає звукові мі. Мі, друга сі, третя соль, четверта ре, п'ята ля і шоста мі після налаштування. Якщо струночки між собою при налаштуванні ви відчули, що вони не зливаються, це означає, що потрібно підкрутити ту струну, з якою ви працюєте. Першу відпустили, другу натиснули. Дві струни порівняли. Ні, от у мене зараз гітара давно була не задіяна, і я бачу та, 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 та. У мене таке відчуття, що це у нас більше всього розтягується, розстроюється, це перша струна. Далі друга, третя ще полюбляє. Чомусь ця середня, що Якраз по центру, вона більш така активна, пальцями натискаєш, тобто вигинається гриф, і ще буває дерево таке не завжди якісне в гітарах, і воно все одно від гри активно і енергійно буває, відчувається. Є і сліди, і деякі такі, ну вже якщо граєш, то і м'ятини, буває таке. І струночки трошечки от в самій різьбі ось тут може бути більше виямочка. Так, але це поки що нам це такого не передбачається, тому що ми тільки почали, ви взяли нову гітару, може хтось взяв і гітару, яка вже була у використанні, але ви почали, і якщо гітара у вас, яка була у використанні, це трошки складніше, це окремо про них піде мова, тому що ці гітари універсальні, які були в наших десь 80-ті, до незалежності нашої держави, ці гітарочки, вони були універсальні, типу циганські гітари, і класичні, і акустичні в одному екземплярі. Вони трошечки, ну не трошечки, а погано налаштовуються, тяжко з ними буває справлятись, але є такі екземпляри, які збереглися. Якщо на інструменті не граєш, то він, відповідно, і погано звучить, потребує змазочки. Ось тут колки потрібно перевірити, підлаштувати, можливо, там протерти, спирт, обов'язково. Гітара, яка була в використанні, на ній грало багато людей. Бажано і протерти, бажано поміняти струни. Якщо струни більш-менш нормальні, вам хочете ви економити, протріть струни спиртом. Все витріть. В старих гітарах є ось така вимочка, де потрібно підкрутити гриф гітари до корпуса, тому що буває, що між струнами дуже велика відстань. Тоді вам буде тяжко грати. Ви будете стрибати на цих струнах, як в резиночки. Тобто вам тяжко буде попасти по струночкам. Це буде вам тормозити рух, тормозити гру. Добре, поїхали далі. Такі нюанси, дуже багато нюансів під час ігри. У кожного виникає їх дуже багато. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що потрібно робити. В кожного свій буває, що гітара перероблена з сімиструнки на шестиструнку. Але ви знаєте, можна навчитися грати на будь-якій гітарі, було б бажання. Ось в мене в руках гітара фірми Трембіта. Ця гітара, ну вибачте, така тугезна, що від неї вже пальці, я на лівій руці, аналіз крові не здаю. Тому що я програла більшості на твердих гітарах, як початківець в нашому місті.
Перші періоди, після того, як у нас відроджувалася вже шестиструнка, після семиструнних, 12-струнних, це які це роки в нас були? 90-ті. Перша, хто у нас в Вінниці активно, масово почала поширювати цей інструмент. Не було ще такого вибору, не було взагалі. Тобто техніку і методику для того, щоб оволодіти гітарою, я придумала свою, тобто це українська версія. Користувалася трошечки надбаннями і ресурсами, які були можливі. Це Агафошин книжки, основа, його гра на шестиструнній гітарі, потім свої спостереження багаторічні, плюс класичні якісь доробки шукала, тобто не так багато цієї літератури, які дивилася, тож не було ще у нас інтернетів. Ми все засобом проб і помилок дивились, як грати техніки. В свій час я не користувалася навіть простими акордами, тому що одразу почала баре користуватись, деякі акорди десь вони були. Ну, це такі нюанси. Тобто гітара – це інструмент, який не настільки досліджений, тут можна свої техніки шукати, у кожного своя ручка, свій підхід. Я більше акцентую увагу на гітарі, чомусь попит більше на гітару, яка акомпануюча. Тобто, якщо є гітара, то це зрозуміло, бажають під неї співати. Але тут свої нюанси. Якщо ти хочеш бажаєш співати, вивчення одних акордів, розібратися тільки в переборах, боях, в універсальних, класичних, основних техніках недостатньо, то потрібно працювати над вокалом. Тобто тут ще трошки поговоримо про сам вокал. А далі вже ти хочеш мелодії, ти хочеш, крім акомпанемента, вставити деякі нюанси мелодійні. Для того, щоб вставити мелодійні нюанси, я, в принципі, на перших заняттях розказую, де там що у нас заховається на грифі. Тому ви будете мати можливість самі пробувати. Тому не тільки те, що я задаю на уроці, тільки не те, що я розповідаю, бажано досліджувати інструмент. Тобто ви його щупаєте, ви пробуєте всі звуки, ви його слухаєте. Багато хто в інтернеті там риє якісь техніки. Да, є багато технік зараз і всяко там з'явилося, і книжечки є, але вони всі, основа в них одна й та сама. Основа, ну, може підхід кожного інший, тому що кожен десь вчиться на своїх піснях, хтось металику там полюбляє, там дивиться, як там пальчиками, але починає зразу з тяжкого.
Починає, ну, кожну, як хто сприймає, хто зможе уловити ці інструменти. Але я раджу все-таки починати з початку, розібратися, що де сховано, тому що починаєш з кінця, тобі потім тяжко, о, це ж треба вправо робити, а ти то не прийшов, і тебе руки гандрибаті, руки не стоять. Ти хочеш зіграти там два рухи, тебе вертатися тобі до настроєчки, до гамочки, і тобі вже, о, я ж мелодії грав, розумієте? Я ж там уже, я подивився там якісь сложні Америку, там я вже, що це я там вже до блюзів залицявся, розумієте? А це я взагалі не американізований гітарист. Я мелодик, мелодист. Тобто, якщо ми граємо, і я вчу слухати, і з часом підбирати свої мелодії. В свій час я пораджу, кого послухати можна було, на кого повчитися. Завдання таке гітарист – навчитися отут орієнтуватися. Наше найперше завдання – навчитися орієнтуватися на грі гітари. Зрозуміти, що в нас тут є, з чим працювати, як працює права рука, як ліва. Переборчики, це, повірте мені, дуже мало. А потім буду грати вже пісні, п'єси, мелодії, навчу, як імпровізувати і як можна підбирати акорди до мелодій. Тобто тут розвиток слуху має велике значення. Ти не заходиш в інтернет, не дивишся, як там дядя і тьотя поставили п'єску відому, пісеньку американську, як там вони грали, а ти сам будеш відчувати, сам зможеш підібрати. Так? Все, поїхали далі. Вже я бачу, у нас час піджимає. Я вам розказала взагалі, ну, глибину навчання, яка може бути. Гітара та інструмент оркестру. Ну, ми налаштовуємо, я вже сказала, на п'ятому ладу. Права рука у нас. Права рука у нас рухається по струнах, вона має рухатись безперервно. Ви маєте на неї навіть не дивитися, а щоб це було. Ви маєте по 100 разів розіграти по всім струночкам, так? Давайте повторимо те, що ми робили в той раз. Це для першої струни вправо ставимо пальці на 4 лада, вказівний на перший, зіграли, середній на другий, середнім середнім зіграли, безіменний, безіменний зіграли, мізинчик, мізинчик зіграли. Ось таку маленьку вправку. На наступних заняттях я буду мало говорити, буду показувати, а ви просто за мною повторюєте. Всі пальці міняються. Тепер, як я вже казала, є різні прийоми. Можна грати отакі, бачите, на легких пальцях я від основи пальчика граю.
Да? А можна, тобто, коли ви граєте переборчики, у вас грають пальці на опорі, як в вокалі кажуть. На опорі. От ставимо 5 пальців. Ми в той раз теж пробували з вами грати по 5 струнам. 5 пальців. Погано, що не 6, так? Ні, всі ми не захоплюємо. Великий палець, він ковзає вниз. Вот його рух. Вот. Ось його рух. Подивіться уважно. Він ребром пальці сковзує вниз, вниз, та не напружено, не напружено, да, до кісті. Скользю як ножиком по поверхні. Тепер ставимо 5 пальців на 5 струн і почали. Кожним пальчиком. Тепер нагадаємо, як рухаються всі інші пальці. Рухаються до долоньки. Поїхали. Кожним пальчиком. Рекомендую зробити так. Або просто топтатися, отак рухатись. Топ, топ, топ по кожній струні. Такий прийом теж як флажолетирований, такі флажолетики на струні. Стрибаємо. Чуєте, звуки навіть так присутні, да? Або можна робити здалеку. Тобто ви як вишиваєте, да? Кожним пальцем здалеку попадаєте по тій струні, яку ви собі намітили, конкретний палець. Ваше завдання таке, ви ще. Взагалі, результат роботи у нас який? Ви ще не встигли подумати, а рука вже грає на автоматі. І повірте, це не так довго прийдеться чекати. Кожним пальчиком. А потім близенько. Потопталися по всі потихонечку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер зіграємо мілесенько поряд. Два, три, чотири. Далеко пальці не забираємо. 5, 6, 7, 8. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два. Так, тепер пробуємо від четвертої струни. То було від п'ятої, а зараз без мізинчика від четвертої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, молодці. Це ми зіграли, тут ми вправо зіграли. Гітару налаштували на п'ятому ладу. Давайте спробуємо з вами зіграти перший акорд. І відпочиваємо. Ставимо вказівний пальчик на другу струну, безіменний на третю, середній на другу. Яку у нас на четверту, на другому ладу. Подивіться уважно. Друга струна на першому ладу і на другому третя і четверта. Отак. Третя і четверта. Це у нас блатной акорд. Блатной акорд ля мінор позначається буквочкою А, М.
Так. Піднімаємося тепер на одну струну всіма пальцями вище. Буде акордик Е. На одну струну вище. Всі пальчики на одну струну вище. Ось цей акорд. І ось такий ще акордик ДМ. Перша, третя і друга струни. Ось вони. Бачите? Три струночки разом. Три струночки разом. Так, зрозуміло? І того, якщо ми зіграємо цей акорд ось таким чином, АМ, ДМ і знову АМ. Якщо граємо в такій послідовності, слухайте уважно. Може, хтось з вас ризикне спробувати. АМ, ДМ, Є, то який схожий на АМ, тільки від третьої струни. І знову АМ, ля мінор. Поїхали. Від четвертої струни має бути 6 ударів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 1, 2, 3, 4, 5. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Даємо. Акуратненько поставили. Права рука зупинилася, нічого не грає, ніяких зайвих там рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І АМ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось так. Я ще не просто граю від четвертої струни, я міняю. То четверта струна, то п'ята в басах. Всі інші лишаються на місці. Четверта, п'ята, четверта, п'ята, четверта, п'ята. Попробуйте, спробуйте. Добре? Все, до побачення, до зустрічі. Повторіть, будь ласка, і продовжимо. Па-па! Добраніч!